Замок Шамбро в долині Луари. Зараз закрито. Іде підготовка до новорічних свят. Можете побачити ялинки. Ялинки привезли. Такі красиві. Якби вже з снігом. Красиво оздоблюють, буде гарно вже ялинки тут.
Ще хочу коротко доповнити про історію замку Шамбор. Замок Шамбор будував французький король Франциск Перший у шістнадцятому столітті. Він хотів показати свою силу, багатство і любов до мистецтва. Замок виглядає як фортеця, але воювати в ньому ніхто не збирався. Це був розкішний палац для полювань. Його проєктували найкращі майстри того часу, а ідеї для сходів пов'язують із Леонардо да Вінчі. Може підніматись двоє людей одночасно і спускатись по цих сходах, не зустрічаючись. У замку сотні кімнат і величезні дахи, схожі на маленьке місто. Король приїжджав сюди рідко, але Шамбор став символом королівської величі Франції. Понад чотириста кімнат і триста камінів в цьому замку. Раджу відвідати.